До тридцятиріччя незалежності України понад двісті учасників з різних куточків держави готували творчі роботи, які презентували нині на виставці «Імена твої, Україно». До музею сучасного українського мистецтва упродовж місяця надійшло понад триста мистецьких творів на різну тематику – від історії України до історії людей, які відіграли важливу роль у становленні незалежності держави. Свою роботу на виставці «Імена твої, Україно» представляє Святослав Подлевський з Чернігова. До Луцька, каже митець, приїхав уперше.
Приємно вражений і самим містом. Місто просто прекрасне, чудове. Зобразив портрет відомого українського діяча, політика, я би сказав, навіть мислителя Миколи Міхновського. Мені його постать завжди дуже імпонувала, подобалося. Я вирішив нарешті зробити портрет. Такий, я би сказав, символічно-метафізичній манері. Я є тридцять років в Україні, мені тридцять років якраз виповнюється. Так що для мене це абсолютно пропорційно, як це було колись слоган «Ровесник незалежності». Так що, в принципі, для мене це воно органічно, тобто зростання, еволюція, розвиток разом з нашою країною. З цим ні ти не стоїш на місці, і сама держава, і наша культура теж.
Леонід Багрій з Одеси. У своїй роботі, каже художник, відобразив дитячі спогади.
Ця робота – це більше такі дитячі враження, це спогади про бабусю, це таке якесь навіяне, знаєте, тепло. Вона в кілька етапів писалася, тобто повертався, потім щось дописував. Раз ми тут, значить ми працюємо для цієї країни.
Свій персональний проєкт у музеї презентував заслужений художник України Петро Антип.
Ми можемо пишатись Україною, що це дуже великий і могутній народ, стовідсотково. То, що ми витримали в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, і пройшли голодомори, і УПА, і все, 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 і ми зробили все-таки, ну, вибудували свою е, державність.
Серед відвідувачів музею лучанка Олена Наїдко. Каже, виставка вражає.
Тут розбито все по психотипах. Кожна людина може відсканувати ку ар-код, пройти тест і зрозуміти, яка зала ніби найбільше їй буде підходити. Мені дуже подобається те, що тут представлені різні роботи, тобто тут є і живопис, і графіка, і скульптура, і інсталяції.
Художники мали змогу надсилати свої твори нам в соцмережі. Фактично, от є кожна область представлена.
Виставка «Імена твої, Україно» триватиме два місяці. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.